Курочку сьогодні запікала.
Оту страшну миску, яка в тебе була.
Спасибо, команда. Яка страшна в мисці.
Не, ну честно говоря, Твоя їда <laughs> така страшна в мисці, ти щось телепала там в ефірі. Это, слышишь? Така їда в тебе не естетично виглядає.
Це мені.
Блядь, сколько всего съела, куда ты жрешь, блядь? Там желудок уже ковбик, блядь, той свинячий ковбик отакий здоровий. І чіпси, і м'ясо, і пиво, і що вода якась. Жесть.
Яке пиво? Я не п'ю, то енергетик.
Ну що, то енергетики, жре, блядь, слідом.
Я багато роблю.
Та що ти робиш, ти сидиш?
Ну, щас я сіла. Добре. А такі Самвел добрі.
Тепер ми ці будемо сосиски завжди брати.
А добрі, да, вони? Вам понравилось?
Да, дуже.
Чи я тоді буду вже робити?
Так це вони приїжджають сюди тільки в раз в неділю ковбасу цю привозять.
Ребятки, три лайка нажмите.
Це треба в неділю тільки виходить.
Ребята, нажмите три лайки, пожалуйста, ребята, три лайка нажмите все.
Мам, це домашнє?
Надо тоді вам було брати три пачки на тиждень.
Мати Василева, блядь.
Дуже- В неділю приїжджають сюди.
Угу.
Не, нельзя так есть. Той мальчик молодец, той худенький там. И второй тоже.
Ви бачили, як я десерт робив?
Та хамло.
О, десерт.
Це ти.
Ну, мов, нічого не вздумай сказати, Самвел.
Ну что, десерт, молодец, ходила. Правильно.
Мама навіть не хоче пробувати.
<laughs> Мені каже, нічого не кажи, блядь.
Ну, Самвел!
А чого ти не поїла? Дитина приготовила, ти хоч би з уваження.
Знаєте, що це? Це йогурт, Орео і печенька.
Йогурт, Орео і печенька.
О. Типа картошки такое то делали раньше. Ее можно в кружочки слепить. Ребята, 16 роз.
Так він же ж у морозилку його впер.
Его можно было на кругляшки разделить маленькие. Шарики.
Умничка. Команда 16 роз.
А я вмію мороженое робити.
М?
Я можу вмію мороженое робити водою. М? Я можу даже столком зробити можу мороженое.
Я думав, ту вазон с землей, да. Она все время молотит. Вазон с землей. <laughs> То орео, оно ж черное, вот это печенье.
Слухайте.
Фу, все, нічого мамі не приносите, самі їжте там у хаті.
Ты платье свадебное уже выбрала, ты влезешь в него? Может, надо брать какие-то этот oversize платья? Есть такие свадебные платья oversize? Какие-то такие распашонки.
Хорошо.
Я не в осуждении, но куда лезете? Я не знаю, ребята.
Нюхай.
Ну дай мамі.
Ребята, у нас X3, ребята, у нас X3.
Все,
Чуєш, а це правда, що розпись вчора була, пишуть?
Да.
А чого ж ти брехала мені, що в один день розпись? А я, по-моєму, брехала, що на три розписи, на п'ять свадьб, ну, от вже брехлива. Ребятки,
Команда, заберіть у нього вини. Та ну Самвел, ну давай я зараз тобі тут буду все розказувати.
Не, ну правильно, если розписала.
Коли тут куча хейтерів. Ну серйозно, ти теж хоч мозги колись включай свої курячі.
Так це ж я тобі советував, щоб ти не розказувала, а тепер вона мені каже, включай мозги.
У нас цілий день дощ робив. І ночі.
Так а если вы расписались, должны ж кольца были одеть.
Самвел!
Ну я в тебе питаю, блядь, де мені в тебе питати?
Напишу тобі.
Ладно, тогда все, я понял, я не буду питать ці вопросы.
Я ти влізла в весільну сукню.
<laughs> Через бусики розпись. Она все прет. Ребята, хай буде як буде, это их проблемы. Хай расписываются, не расписываются, хай просто свадьбу играют, хай делают, что хотят. Ничего. <clears throat> Ти мені карточку напиши.
Тобі завтра посилка відправляється.
Яка посилка?
Там побачиш. Тільки зроби розпаковку.
Если с приглашением, то я не приеду, я просто подарок вышлю.
Ну я тобі покажу, ну ти подивишся.
Ну, хорошо, добре.
Це дуже креативно. Я старалась, ну я ж уже ж не зможу. Кстати, Віка теж до мене їде на свадьбу. Вона хотіла з тобою згірепетуватися, вона сама теж з Дніпра. Хоча б на пару часиків приїхав. Що тут тобі тут проїхати?
Не-не, я не приеду, я не поеду. Не. Не обижайся, я просто не люблю такие мероприятия. Ну, я не люблю, ребята, такие мероприятия. Ну что, чего, чего? Я сто раз уже говорил, ну.
А зачем тобі моя карточка?
Подарок тобі скину, я ж не буду тобі постельно дарить. Я ж сервіс Дарить.
Доставку. А?
Я ж не буду чайний сервіс дарить.